Доброго дня! Сьогодні на огляді сорт тюльпану Time Out. Класифікація Тріумф, має середній термін цвітіння, термін охолодження п'ятнадцять неділь. Вирощуємо ми його по дев'ятиградусній технології. Цибулину розміром дванадцять плюс посадили п'ятого листопада, посадили в тирсу. Винесли в теплицю ми його п'ятнадцятого січня. Температуру в теплиці тримаємо п'ятнадцять градусів. Зацвів він у нас двадцять сьомого лютого. Висота його сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Розмір бутона досягає семи сантиметрів. Колір його насичено помаранчевий. І особливість цього сорту в його ароматі. Він такий має запах ванілі і схожий на запах амаретто або ж е, марципана, щось таке, кісточка абрикоси якась. Ну, такий цікавий запах і не схожий ні на один другий із тюльпанів.